Христос рождається. Чи можна запитати на початок, так для орієнтації, хто з останнього цього академічного року є новим тут? Нові працівники чи нові студенти? Можете руку вгору підняти? Я так думав, що я не всіх впізнаю. А чи можна попросити, хто вже більше ніж 5 років працює? А хто 15 років? Добре, добре нам всім бути разом. Я хотів би поділитися кількома думками, і може потім буде час на питання, якісь відповіді, якусь дискусію. По-перше, приїжджаючи ззовні, я хочу сказати, що в різних гронах, в різних місцях, зустрічах із студентами, з ректоратом, які відбулися за останні 36 годин, а їх було вже багато, це вже ж сотні людей, відчувається добра атмосфера, відчувається злагода. Мені доводиться бути часто в ситуаціях, де ти приходиш і чуєш можна атмосферу, знаєте, сокирою рубати. Така вона густа. І треба Богові дякувати за це. Це є великий дар, це, знаєте, коли можна жити, працювати просто свобідно, без зайвих якихось зайвої такої напруги, це добре. Дуже приємно бачити, як прогресує університет, будинки ростуть, появляються нові працівники, нові доктори. Я дуже тішуся, що захистила свій докторат Марія Ярема, наша дитина Божа, яка своє життя пов'язала вже не знаю скільки, більше ніж 10 років з цим університетом. Виходять гарні книжки, відкрилися нові програми, багато здібних дітей. От в колегіумі більш-менш така непогана атмосфера, чую, що в другому гуртожитку і вода появилася, і І тепло є. Я казав студентам, ви цінуйте, коли у вас є холодно і тепло, і коли ви десь в Рудно мусили кілька тижнів жити, бо то вас об'єднує. Як все буде так дуже легко, ви просто почнете нарікати, що ще чогось бракує. Я думаю, що всі ті, які пам'ятають те, що було 15 чи 20 чи більше років тому в нашій історії, з великою радістю згадують ці літні школи, де на 65 осіб був один душ, де миші, знаєте, в наметах по грудях тобі пробігали вночі і так далі. Коли тут Петро Дідула і його курс, і Олі, я так дивлюся, бачу з тих перших студентів, коли в грудні 96-го року в цьому будинку було 9 градусів мінус. І ще щось тут відбувалося. 9 градусів морозу. Це все гуртує. І як згуртувала нашу країну війна? Великий об'єднувач нашого народу Володимир Володимирович Путін не знає, що він робить. Мирослав Грицак тепер останньо написав, як Путін програв Україну. Україна виграє, хоча це є дорогою ціною. За кілька днів, за 2 тижні буде друга річниця цього кровопролиття завершального на Майдані, смерть нашого Богдана Сольчаника. Все це дорого коштує. Ми маємо серед нас працівників чи наших випускників, які були чи є на фронті, і ми їх пам'ятаємо щодня в молитві, в наших думках. Дивлячись на університет і на Україну, мені здається, що це буде рік великого такого виклику єдності. Не сумніваємося, що буде всяка шарпанина наверху. І тут є питання, чи надалі український народ зможе бути ведучим. Це ясно, що сьогодні населення України на загал всіми своїми слабостями, немочами, каліцтвом, він випереджує нашу владу. Сам факт, що Україна прийняла доволі гостинно, спокійно 1,5 мільйона внутрішніх біженців, є знаковим моментом.
Україна має 45 мільйонів людей в своїх довоєнних межах. Якщо взяти це населення, яке приймає, це приблизно 40 мільйонів. 40 мільйонів українців прийняло 1 500 000, а то і більше біженців. І ми маємо тут людей, які з нами живуть, співпрацюють, вчать, вчаться, які є з цих анексованих чи воєнних територій. 40 мільйонів прийняло 1,5 мільйона. Ніхто навіть на це звертає уваги в світовій публіці. Я стараюся про це говорити. Я звертав увагу на це послові України, який каже, ви маєте рацію. І він потім тиждень пізніше, я казав, я почав про це поговорити. Німеччина має два рази стільки населення. Не знаю, може тут хтось із економістів, який може уточнити, наскільки бюджет німецької держави є вищий від України. Я думаю, що це є, може, в 20 разів. Приблизно. Україна, не знаю, чи є 40 мільярдів. Я думаю, що Німеччина може бути трильйон. Німеччина прийняла мільйон біженців тепер і є великі соціальні заворушення. Очевидно, ми можемо сказати, ми приймаємо своїх, але весь світ казав, то не ви, ви не вони, ви поділені мовно і так далі. Ну якщо ви кажете, що ми поділені, ну признайте, що ми в особливий спосіб показали гостинність тим, які не є ми. І можна сказати, що в Німеччині це сирійці, це люди здалека і так далі. Чужі, більш чужі. Але як би не було, цей шляхетний, духовно шляхетний характер, який проявляється через громадянське суспільство, яке відновило армію, яке її постійно підтримує, яке її доповнює. Громадянське суспільство на чолі з церквами, які проводять різні харитативні акції для поранених, покалічених, бездомних, для наших братів татарів, які стали нашими братами в особливий спосіб. Татари-мусульмани тут нами не сприймаються як якісь, знаєте, наїзники чи чужі.
Як конфесії між собою співпрацювали і до великої міри далі співпрацюють. Як відкрилися різні структури і інституції, щоб прийняти 1,5 мільйона людей. В той час, коли економіка руйнується, коли місця праці пропали, коли цілі університети мусили закриватися і їхні студенти вчитися де-інде. Я хочу висловити велику пошану і велике признання вам, українському народу. Я прошу вас привітати себе оплесками. Я вас запевняю, що от так я стараюся говорити в різних точках. Не всі це бачать і не всі навіть свої це розуміють. 2 тижні тому я був в Давосі на <clears throat> цьому економічному форумі, де був сніданок, організований фундацією Пінчука, і це дуже добра ініціатива, що таке робиться, що українське питання в різних форумах піднімається. Я вітаю фонд, його фундатора і всіх, які брали участь. І була добра дискусія. Високі оцінки поставлені нашим двом міністрам. Ну, там щодо решта влади були різні оцінювання. Там навіть так по балах говорили, там Джордж Сорос говорив, там Карл Більдт виступав, ця Крістя Фріленд з Канади. Було 10 виступаючих. І це все було правильно і добре. Ставили оцінки європейській спільноті і міжнародному товаристві, як воно ставилося до України. Доволі такі посередні, не надто високо. Але я був вражений, як за маленьким винятком слівця, скажімо, Сергія Лещенка, який згадав про суспільство України, властиво ніхто не говорив про населення України, про народ України, про ту бідність, про це, що всі українці втратили Наполовину чи більше, знаєте, своєї зарплати на те, що люди взагалі збідніли, ресурси, одяг, запаси різні. Якщо абсорбовані 1,5 мільйона людей, ну то житлова площа десь зменшилася. Стільки знищено. І це є певна дійсність, що тиха українська більшість, яка тримає Україну, може лишатися поза такою безпосередньою увагою власті імущих України і світу. Я про це говорю не щоб провокувати якийсь жаль чи когось критикувати, бо все, що там було сказано, було цікаво. І треба було сказати. Але я хочу підкреслити, наскільки є важливим то, що представляєте ви, то, що робите ви, то, що думаєте ви, то, що вимолюєте ви. І це буде визначальним. Воно було визначальним на Майдані. Ніхто з лідерів, ні світових, ні наших, не міг передбачити, що відбудеться. Це були благодатні моменти свідчення, мучеництва і рішучості, яка назрівала і яка знаходила властивий ключ. Виклик буде далі бути рішучим, зрівноваженим і знаходити властиву відповідь на питання, які поставатимуть. Мені здається, це є велика достойність України і українців, що з певними винятками ми відходимо від популізму, ми дозріваємо у цьому розумінні, що відповідальність лягає на кожного, і кожен може і мусить докластися. І що вклад кожного є цінний.
Що жертви подвигу, постави кожної особи твориться нова Україна. Будуть спроби провокувати і скеровувати до всяких дешевих гасел. Не буде легких відповідей. Вони не будуть, як вже не раз, можливо, я казав, як Нескафе. Кип'яток, порошок і задоволення. Ми почали довге паломництво. Ми зрушили місця і ми навіть рвонули вперед. Але ми ще йдемо. І ця спільнота Українського католицького університету для України сьогодні надзвичайно важлива. Від нашої останньої зустрічі я мав черговий раз це пересвідчити у Києві, коли відбувався бенкет на підтримку нашого університету. Коли підходили слізні міністри, які виходили потім з усмішкою, коли хтось сказав: ви знаєте, це перший раз за 2 роки, що ми розслабилися. Коли просто через Божий промисел ті, які, а ми це не знали, 2 дні перед тому гризлися в жахливий спосіб там на засіданнях Кабміну чи якихось фракціях, зустрілися на тому бенкеті і мусили подивитися один одному в очі перед публікою в контексті певних духовних пропозицій, які університет цей робить, і мусили йти на певні компроміси, щоб все ж таки був бюджет України. В тих колах в наступних днях цитувалися різні слова, які прозвучали на цьому бенкеті. Не сумнівайтеся, що на вас рівняються. Президент України думає, що говорить УКУ. Мер Львова дивиться, яку поставу займає цей університет. І є багато людей, які не є ні президентом, ні мером, а убогих людей, людей, які покалічені, травмовані, які вже зазнали від вас великої підтримки.
Хочу знову, як казав на проповіді, заохотити всіх присутніх, подивіться цей фільм «Рейд на схід». Петре, прекрасний він є. І хочу привітати, не знаю, чи тут хтось є присутній з тих студентів, які їхали з цим вертепом. Можете руку підняти? Нема нікого. Прошу? Прошу? На синод поїхали, так? Дуже гарно. Отже, прекрасно. І це не єдина ініціатива. Це настільки правдиве і настільки глибоке. Це, що відбувається в цих, як то, вільна хата чи вільний простір? Вільний простір. Це не що інше, ніж перенесення пережитого тут в інші точки. І просто хочу вас заохотити усвідомлювати з дня на день, що те, що ви робите, що кожен жест, кожне спілкування, кожен завершений проект, він променює. І ця корпоративна культура є покликана розвиватися і давати плід в цілій країні. Але для цього треба скріплюватися в університеті. Є дуже багато нового, дуже багато нових програм, нових працівників, нових студентів. Я хочу заохотити всіх нових. Прислуховуйтесь, питайте, читайте, прочитайте цю книжку «Місія ідентичність УКУ», яка була видана з нагоди інавгурації. Організуйтесь і запрошуйте старожилів на чай. Пана Мирослава, членів ректорату, я маю на увазі і Сеника, і Мариновича, членів ректорату, тих, які можуть вас вести в історію цю. Познайомтеся з сестрою Луїзою, запросіть якесь своє коло отця Тараса, щоб вам щось поділився про Святе Письмо. Підіть, працівники, з цього будинку таким походом відвідати колегію, відвідати богословський факультет.
Працівники тут є соціальна педагогіка, так, зараз? І соціологія. Відвідайте і психологія. Відвідайте богословів і бізнес-школу, іконографію. Попросіть отця ректора, щоб відвідати семінарію, отця Ігора. Треба, щоб єднатися, треба себе взаємно трошки знати. А тут є дуже-дуже велике багатство, яке лишається десь поруч. Тут легендарні речі. Легендарні в такому сенсі, що вони читабельна легенда, то, що читається. Це є читабельна історія дуже гарних моментів. Не йде мова, чи це більше, чи краще, ніж то, що є десь інше. Це є наше. Богу дякувати, рік митрополита Андрея трошки акцентував на національному рівні цю постать. Я вважаю, це найбільший українець ХХ століття, з яким ми можемо і далі виходити в світ. Беріть ці матеріали, які повиходили, різні книжки, фільми, читайте, дивіться. Знайомтеся з патріархом Йосифом. З цим, знаєте, як він робив, починав неможливі речі. Його вважали фантастом. І робіть то саме, робіть фантастичні речі. Вони будуть можливі, якщо ви будете триматися разом. Щодня дякуйте за якийсь дар, якусь доброту, якусь цікаву перспективу. Я радію кожною хвилиною, яку я маю нагоду бути тут. Мені добре в Парижі, мені прекрасно, ми тепер почали рухатися, але мені добре також до вас приїхати. І ця зараз зустріч, це є п'ята імпреза сьогодні. Тобто почали ми з 8 зранку з ректором семінарії. Я не знаю ще скільки буде інших зустрічей. Зустрічайтеся, пізнавайте себе. Ви є надзвичайно цікаві люди, які робите особливо гарні речі. І мені здається, університет вже стає таким великим, хоча ще в університетських масштабах не надто, що багато хто вже не знає, хто є хто, що сталося. Можливо, це і нормально. Але варто максимально пізнавати один одного. Для того, щоб дух тримався високо, і щоб ця єдність нас переносила крізь час великих викликів. Виклики для УКУ, виклики для країни. Ну, я думаю, що Україна має <clears throat> не одне слово сказати в Європі. Але це може іншим разом.